Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про родину, сім'ю. Родина – це найрідніші, найдорожчі на світі люди, які одне одного шанують, люблять і є членами єдиної сім'ї. Родина, мов сонечко, зігріває дитину від народження. Сім'я – це гніздечко любові і тепла для кожного з нас. У них панує злагода, повага до старших, особливо до дідусів і бабусь. Добре, коли родина весела, дружна, міцна, коли діти слухають дорослих, а дорослі дбають про дітей. Тоді кожному живеться щасливо і радісно. Щасливою сім'ю можна назвати не тільки тоді, коли всі люблять, поважають, розуміють одне одного, живуть мирно, без сварок, ведуть здоровий спосіб життя, але й тоді, коли зберігають і цінують сімейні традиції. Традиція – це те, що перейшло від одного покоління до іншого, що збереглося від попередніх поколінь. З давніх давен існувала така традиція. Кожен повинен знати свій рід до сьомого коліна поіменно. З кожним членом роду були пов'язані цікаві історії. Традиційно історію роду показують у вигляді дерева. Наші пращури уявляли життя людей на землі як велетенське дерево роду. В народних уявленнях це дерево життя було символом рослинних сил землі, вічно живої, процвітаючої природи. Річки немає без джерела, а дерева без коріння, людини без батьківщини, без свого роду. Ми з вами народилися і живемо на чудовій, багатій, мальовничій землі, нашій славній Україні. Тут жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки. Тут корні роду українського. І де б ми не були, скрізь чуємо поклик рідної землі. Отже, родовид наш тут, в Україні. Сильна родина – це сильна і родюча українська земля. Доки кожен з нас буде берегти звичаї, традиції пращурів, в українського народу є майбутнє.